Миру, дорогоцінні, хочу з вами поділитися таким откровенням. Я все постійно собі задавала питання, чому апостолів вбивали, чому пророків вбивали, чому їх вбивали? За те, що вони вірили в Христа, за те, що вони проповідували, за те, що вони боролися за Слово, за те їх і вбивали, за те, що вони казали правду. І чому зараз переслідують нас? За те, що ми несемо Слово Боже, Слово Христа. А багато вух не хочуть слухати слова, не хочуть слухати правди, тому що вона їм не подобається, вона є незручна, вона є некомфортна. І Ісус Христос попереджав, давайте з вами почитаємо. Адже всі, хто в Ісусі Христі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані. Ти ж тримайся того, чого ти навчився, і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І також тут так мене сильно торкається. Проповідуй слово, утверджуй за сприятливих і несприятливих обставин, докоряй, потішай, закликай з усякою терпеливістю і повчанням, бо настане час, коли не слухатимуть здорового вчення, а виберуть собі вчителів за своїми пожадливостями, що плестили слух, аби відвернути вуха від істини.